Для тих котенят, в кого ще сніжок і прохолодно, але вже потрібна куртка трішки легша, ніж мінус двадцять. Куртка Snugpak, модель S J шість. Температурний режим мінус п'ять, мінус десять. Мінус десять – це екстремальна температура. Класний рукав, який фіксується і дуже зручний. Має внутрішній манжет, резинку, тобто нічого не задуває, нічого не затікає. Дуже-дуже зручно. Тканина, з якої зроблена куртка, не промокає та не продувається вітром. І ви це всі знаєте. Знаєте по шапках, куртках, штанах, спальних мішках та ковдрах Snugpak. Тому що Snugpak – це англійський виробник дуже високої якості. Місце для шеврона на обох рукавах. Кишеньки ось тут. Без додаткових відділень в кишеньках, але з ось такою класною компресійною сумкою. Це для того, щоб скласти туди вашу куртку. Вона буде ось такого невеличкого розм-, розміру. Вона там не зіпріє, не відсиріє, тому що є сіточка, і буде зручно і, е, е, компактно для транспортування. Знизу стегна на резинках, подвійний замок. Подвійний замок, який розстібається вверх і вниз. Тут все дуже щільно захищено від дощу і снігу, і вітру, і всього-всього, тому що під блискавкою є щільний шар тканини, міцної, надійної, яка не продувається і не промокає, яка захищає від того, щоб заливало дощем всередину. Є внутрішня кишенька. Е, що ще треба показати в цій куртці? Гарний, зручний комір, який має стяжку, резинку, та в якій ховається чудовий, тонкий, але утеплений тонким флісом капюшон. Капюшон глибокий, на резинці стягується, захищає, зручний. І, звісно, без нього ніяк, але він ховається, тому це також дуже зручно. Snugpak S J шість. Поспішайте, якраз сезон.